Він мене поважає. Я впевнений, що він погодиться. Так президент Трамп відповідав на запитання журналістів про те, що він очікує від перемовин з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним стосовно перемир'я в Україні. Вітаю, друзі! Ось і закінчилися більш як двогодинні перемовини між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Світ з величезним, затамувавши дихання, з величезним хвилюванням очікував цих перемовин по телефону. Минуло майже більше 2 місяців з того часу, як президент Трамп знову повернувся до овального кабінету в Білому домі, і одним із ключових його передвиборчих обіцянок було зупинити бойові дії в Україні протягом 24 годин. Він обіцяв, що ще до своєї інавгурації посадить і Росію в особі президента Путіна, і Україну за стіл перемовин. Тому що, на його думку, і Україна, і Росія зацікавлені в тому, щоб припинити бойові дії. І його задача як президента зробити так, щоб вони врешті-решт зустрілись. Головне – просто перестать стріляти. Втім, реальність виявилась не такою простою, як на початку здавалося Дональду Фредовичу. В першу чергу, свої побажання, своє бачення, як взагалі можна добитися стійкого миру, висловила Україна. Вона заявила про те, що, власне кажучи, заморожувати конфлікт – це просто відкладати його на деякий час, адже Росія використає цю паузу для того, щоб відновити сили, для того, щоб поповнити запаси зброї, запаси боєприпасів, провести мобілізацію, перебудувати армію і тоді здійснити другу спробу захопити Україну. З іншого боку, Володимир Путін також розглядав будь-яку можливість для припинення вогню, щоб отримати певні переваги, преференції, щоб мати паузу для того, щоб накопичити сили і не дати це зробити Україні. І при такій розбіжності думок і підходів важко було розраховувати, що ці сторони одразу погодяться на мирні перемовини. Але президент Трамп обіцяв, що він буде досягати миру через силу. Тобто, якщо потрібно, він буде застосовувати тиск на обидві воюючі сторони з тим, щоб вони врешті-решт сіли і почали домовлятися. І, власне кажучи, весь світ дивився, а що ж з цього вийде. Багато хто в Європі поділяв скептицизм української сторони, але були й такі, які вважали, що, напевно, ці новаторські підходи Дональда Трампа дадуть свій ефект. І врешті-решт, майже двохмісячна робота, пов'язана з підготовкою до мирної угоди, закінчилася сьогодні прямою телефонною розмовою між президентом Трампом і президентом Путіним. Тлом цієї розмови стали попередні консультації, які відбулися між російською і американською делегацією в Саудівській Аравії, а потім відповідні перемовини, які відбулись між американською і українською делегацією в Джидді, також в Саудівській Аравії. Хоча всьому цьому, нагадаю, передувала історія з приїздом до Білого дому президента Зеленського. Там ще до початку перемовин відбулася перепалка між Зеленським і спочатку Джеєм Ді Венсом, віце-президентом США, а потім до цієї перепалки підключився Дональд Трамп. Закінчилося все скандалом і перемовини були зірвані. Президента Зеленського як школяра виставили за двері і сказали, що він повинен повертатися додому, і його чекатимуть в Білому домі тільки в тому випадку, коли він змінить свою позицію і нарешті продемонструє своє прагнення миру. Ще на емоціях він пішов на телеканал Fox News, де йому журналісти спробували допомогти і запитали, чи не шкодує він про те, що таке сталося, чи нема в нього бажання вибачитися. Але Зеленський, як це він часто вміє робити, ні, я не бачу, за що я маю вибачатися. Ну, коротше кажучи, він вирішив не залагоджувати цей конфлікт, який відбувся. Після цього Сполучені Штати Америки припинили передачу розвідувальних даних Україні і практично була зупинена надання військової допомоги, яка поступала в Україні ще за рішеннями колишньої адміністрації Сполучених Штатів Америки на чолі з Джозефом Байденом. Навіть та зброя, яка була в Польщі на складах, вона перестала поступати в Україну. І це достатньо болюче відчули одразу наші Збройні сили. Паралельно з тим, росіяни розпочали наступ в Курській області, де вони зосередили величезне угруповання, за даними преси, від 60 до 70 тисяч вояків, 12 тисяч з яких були північнокорейцями, і провели доволі успішну операцію, яка мала на меті витіснення української армії із захоплених районів Курської області. 28 лютого стався конфлікт в Білому домі, після цього американці припинили допомогу, а вже 7 березня Українська армія почала відступ з Курської області, було змінено навіть командувача північним угрупованням, що свідчило про серйозні проблеми, які там виникли. Курський плацдарм довелося залишити, українська армія відходила під вогневим враженням з боку противника, їй довелося залишити частину бойової техніки і практично пішки, як свідчать наші військові, 15-20 кілометрів їм під вогнем противника довелось виходити з напівоточення. І, слава Богу, їм це вдалося зробити. Хоча Путін заявляв про те, що вони оточені, і якщо вони не складуть зброю, то їх чекає дуже складний кінець. Він навіть оголосив, що українські солдати – це терористи, і відповідні він доручення дав своїм генералам поводитися з нашими солдатами як з терористами. Як би там не було, але цього козиря у Путіна не виявилося. Як це було під Дебальцево у 2015 році, коли під час перемовин в Мінську він також заявляв про котел, який є, в який потрапили Збройні сили України, і тому вимагав, щоб вони склали зброю. Але тоді 128-ма бригада героїчна, якою командував полковник Шаптала, Сергій Шаптала, вона вийшла з оточення, незважаючи на те, що були вони в такому складному становищі. За це полковник Шаптала йому присвоєно звання Героя України, він отримав звання генерала. Ну а пізніше він навіть був начальником Генерального штабу разом з головкомом Залужним, поки їх не звільнив найвеличніший політичний діяч сучасності. І ось, маючи, так би мовити, козирі на руках, тобто російська армія наступає в Курську, триває операція по відходу українських військ. Трамп просить Путіна про мирні перемовини. Звісно, що все це вселило в російського диктатора величезну надію, що тепер він переможець і він може диктувати свої умови. Крім того, він бачив, як поводить Трамп себе по відношенню до України. Після того, як була припинена військова допомога, Зеленський висловив жаль з приводу сум, з приводу того, що сталося в Білому домі. Очевидно, він якимось чином перепросив президента Трампа. І після цього відбулася зустріч української і американської делегації в Джидді. Власне кажучи, там домовилися про декілька принципових моментів. Перше, українська делегація погодилася слідувати мирному плану президента Трампа. Наша пропозиція припинити бойові дії, тобто обстріли енергетичної інфраструктури в Україні і в Росії, взаємні обстріли припинити в повітрі і припинити бойові дії на Чорному морі, вони, як то кажуть, наштовхнулись на зустрічну пропозицію американців, яка полягала в тому, що давайте взагалі припинимо воєнні дії. І українська делегація з цим погодилася. Позиція номер два. Було заявлено, що угода про корисні копалини відправлена на покращення, вона буде переглянута, її американці не готові зараз підписувати. Ну і третій важливий результат цієї зустрічі. Американці заявили, що буде негайно відновлено обмін розвідданими і військова допомога Україні, що дало підстави українській делегації заявити про прорив у перемовинах з американцями. Хоча більше це було схоже, як я вже казав, на оту стару ситуацію. Спочатку купи козу, і нам припинили допомогу, тепер продай козу, нам відновили допомогу. Ми вважаємо це великою перемогою. Як би там не було, але ця перемога, ці перемовини привели до відновлення військової допомоги. І це, звичайно, було дуже і дуже позитивно. Ну, а далі м'яч був на полі, як то кажуть, Російської Федерації. Всі очікували, що ж тепер скаже Путін. Чи погодиться він на безумовне припинення вогню? Ну, Путін, коли до нього звернулися російські журналісти, він прокоментував це дуже просто. Ну, ви розумієте, ми то за, але є нюанси. І ці нюанси полягають в тому, що, от, мовляв, це перемир'я вигідне Україні. Вони використають цей час для того, щоб переозброювати армію, для того, щоб проводити мобілізацію, для того, щоб збільшувати чисельність своїх військ. Тому тут є питання, які потрібно обговорити. Тобто Путін не сказав ні, але він сказав так з такими обмеженнями, які, як то кажуть, ставили дуже незручне становище президента Трампа. І, власне кажучи, він відпасував цей м'ячик, який на його поле перекинули, тепер вже на бік американської сторони. І тут дуже важливий момент. Чому Трамп пішов на цей телефонний дзвінок? Він розумів, що Путін хоче, щоб його Трамп попросив про перемир'я. І він щиро сподівався на те, що коли він йому зателефонує, вони переговорять, вони знайдуть спільну мову, і Путін піде йому на зустріч. Оте, з чого я почав сьогоднішнє відео. Він на це піде, сказав Трамп. Я його знаю, він мене поважає. І він щиро вважав, що ці перемовини з Путіним закінчаться його згодою на повне припинення вогню. Ну а що ж Путін? Перед тим, як відбувся телефонний дзвінок, Путін, виявляється, був на зустрічі з Російським Союзом промисловців-підприємців. І Олександр Шохін, голова цього об'єднання, звернувся до Путіна і сказав, що дивіться, вас там Трамп чекає, ви ж маєте з ним переговорити по телефону. І Пєсков каже, що він вас чекає. І Путін махнув рукою, та, ви його не слухаєте. І всі почали сміятися. Вони, вочевидь, думали, що це він махнув рукою, мовляв, Трамп зачекає. Але Путін виправився і сказав, що ні, це я Пєскова мав на увазі, ви його не слухаєте. З Трампом ми переговоримо. Далі Путін зробив те, що він, як правило, робив завжди. А завжди він запізнювався. Він тим самим змушував свого візаві завжди чекати. Так було з Папою Римським, так було під час перемовин з багатьма лідерами інших країн. Ердоган його чекав, багато хто його чекав. Але тут він уже перейшов в наступний, як то кажуть, клас. Він вирішив, що його почекає Трамп. І як повідомляють засоби масової інформації, ця розмова між Путіним і Трампом, вона відбулася з запізненням. Тобто Трамп сидів біля телефонного апарату і чекав, поки Путін прийде і почне з ним розмову. Але надія була дуже і дуже велика. Ну і чим же все закінчилося? Телефонна розмова тривала більше 2 годин. Хоча за різними оцінками говорили про те, що спочатку президенти говорили, потім перекладач перекладав, потім президент говорив і знову перекладач перекладав. Тобто із цих 2,5 годин потрібно мінімум половину відкинути за рахунок того, що це був не синхронний переклад, а послідовний. І, значить, результатом виявилось наступне. Я про це кажу, тому що вже є і прес-реліз Білого дому, і є повідомлення з Кремля. Вони мало чим відрізняються. Путін запропонував рухатись поступово. Тобто, спочатку він запропонував, що ми повинні утриматись від ударів по енергетичній структурі один до одного. І він навіть сказав, що я зараз даю команду, щоб наші припинили удари по енергетичній структурі України. Далі технічні консультації щодо припинення бойових дій на Чорному морі. Далі припинення вогню, відповідно до тих умов, які він висунув, я зараз про них скажу. І потім переговори про тривалий мир. Тобто поетапний рух. Це не зовсім те, на що очікував Трамп. Трамп очікував від Путіна згоди на його головну пропозицію – припинити вогонь зараз. І це б дало можливість Путіну і Трампу вийти до своєї публіки, до преси в Білому домі і сказати: от дивіться, там були складнощі, але я переговорив з Путіним, він мене я ж вам казав, він мене поважає. Це ж не Байден. І ми з ним домовились, вдарили по руках, і з завтра, післязавтра, сьогодні, не знаю, там через тиждень Вогонь на лінії зіткнення припиняється. Я думаю, що десь Трамп навіть багато що віддав би Путіну за таке рішення. І він справді очікував, що Путін на це піде. Але його чекало жорстоке розчарування. Путін на негайне припинення вогню не пішов. Вочевидь, він піймав зірочку і вважає, що він тепер може крутити всіма, навіть Дональдом Трампом. І знаєте, як насмішкою, такою, знаєте, гумористичним додатком до цих результатів була згода обох президентів на серію хокейних матчів між зірками континентальної хокейної ліги, тобто російського чемпіонату, і Національної хокейної ліги, там, де грають канадські і американські команди. Ну, я так розумію, у них такий, знаєте, є ресентимент з приводу в серії 1972 року, коли радянська команда поїхала в Америку грати матчі з професіоналами НХЛ, а потім НХЛівці приїхали в Москву. І ця серія матчів, вона символізувала початок розрядки міжнародної напруженості і реалізацію тих домовленостей, які були досягнуті між Брежнєвим, тодішнім генеральним секретарем ЦК КПРС, і президентом США Річардом Ніксоном. От. І вочевидь, вони ось вирішили такий теж зробити жест, який би відсилав всіх до тих пріснопам'ятних матчів. Але тоді, в 72-му році, були підписані договори про обмеження систем протиракетної оборони. Тоді були підписані договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь СНО-1. Йшли перемовини про закінчення війни у В'єтнамі. Тобто все це відбувалося на фоні серйозних домовленостей, які були між великими країнами. А сьогодні таких домовленостей нема. Сьогодні навіть пропозиція Трампа про негайне припинення вогню була проігнорована. Що ж буде далі? Далі президенти повідомили, що їхні групи переговірні будуть зустрічатися на Близькому Сході і будуть домовлятися про етапи припинення миру, етапи досягнення миру в Україні. Те, що Трамп не вийшов на прес-конференцію, це серйозний знак. Це дуже великий удар по його самолюбству. Як він себе тепер поведе, вочевидь, він порадиться зі своїми радниками, своєю командою, і якісь кроки вони зроблять, тому що він тиснув на Україну і намагався максимально бути добродушним щодо Путіна і Росії. І, власне кажучи, це бачать всі. Він втратить обличчя, якщо він залишить без відповіді отаке хамство з боку Путіна і таку його недоговороздатність.
І тут дуже важливо українській дипломатії спрацювати. Чому? Тому що Путін зробив дуже хитрий хід. Він сказав, я готовий припинити удари по енергетичній структурі і забезпечити мир на Чорному морі. Я зараз читаю, вже наші експерти почали кричати, це вигідно Путіну, у нас опалювальний сезон закінчився, а їхню нафтопереробку ми б'ємо. Шановні, увага! Фактично Путін погодився на ту пропозицію, яку внесла українська делегація в Джидді. Це ми пропонували американцям. Американці сказали, давайте більше зробимо, давайте взагалі вогонь припинимо. Отже, якщо ми сьогодні відмовимося від цього, то Путін скаже, дивіться, це ж я ж по суті погодився на те, що вони вам пропонували, а вони вас водять за ніс і не хочуть домовлятися. Тому в цій частині припинення ударів по енергоструктурі і мир на Чорному морі нам доведеться довести, що ми це говорили серйозно. Тут нам відступати нікуди. А наступний крок припинення вогню загальне. Ми абсолютно маємо підстави сказати американцям, ми готові без попередніх умов. Якщо у Путіна є попередні умови, то ми на таке не згодні. Він пропонує, щоб ми капітулювали, щоб ми припинили отримувати зброю, припинили отримувати розвіддані, припинили мобілізацію. Фактично, ослабили себе. В цей час його військове виробництво працює, він посилює армію і готується до наступного раунду боротьби. Тобто на таке йти не можна. Але тут у нас є вже аргументована позиція. І зараз дуже багато буде залежати від того, наскільки майстерно будуть працювати українські дипломати. В цілому, ця розмова, яка відбулася між президентом Трампом і Путіним, мені здається, що вона була холодним душем для американського президента. Які висновки він з цього зробить, як він буде діяти, я думаю, покажуть найближчі дні. Але розчарування його було занадто очевидним, щоб його не могли побачити у світі. На сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!